День ліквідатора сьогодні відзначаємо. І, знаєте, вісімдесят шостий рік, двадцять шосте квітня, щось так запам'яталась мені ця дата, при тому, що я ще тоді був не народжений, але це, ця катастрофа, вона затронула і мою сім'ю, в тому числі, якраз от і дідусь мій, і тато приймали активну участь, і вони є ліквідаторами, тому я знаю, що це таке з власного досвіду, з в-, з власної родини. Це дійсно велике горе, це катастрофа масштабів, ну, всесвітніх масштабів, тому велика шана і подяка вам, в першу чергу, ті, які, е, жертвуючи своїм здоров'ям, здоров'ям своїх дітей, адже ця радіація все-таки відразилась і на наступних поколіннях, змогли локалізувати, змогли, е, запобігти і врятувати.
Ви істинні ті ліквідатори, котрі поклали своє здоров'я, друзів своїх на ліквідацію цієї важкої аварії. Але це ще не кінець для нас. Я хочу сказати, що зараз молодь наша захищає нашу державу від російської навали, але нашому поколінню, отут сидячому всім, я розумію, що ми будемо доживати свій вік на відродженні нашої держави. І нам треба готуватись до цього, покладати всі зусилля, допомогу всім, щоб ми відновили, щоб наша Україна стала ще краще, ніж вона була. Ми сподіваємось на те, що наша нація спроможна це зробити. От. А зараз хочу просто приєднуюсь до всіх. Дай Боже вам всім здоров'я, довголіття, щоб ви завжди зустріли своє, свій, свій день народження з трьома цифрами.
Я хочу подякувати всім вам, хто працю-, хто працював на ліквідації наслідків трагедії, рятуючи світ від чорнобильського лиха у, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. І знаєте, і всім потерпілим Чорнобильської катастрофи, які займають активну громадську позицію сьогодні. Я всім дякую. І Царство Небесне ще тим, кого вже немає серед нас.
Сьогодні, в День пам'яті ліквідаторів і учасників, які допомагали ліквідувати наслідки трагедії на Чорнобильській атомній електростанції, ми сьогодні прийшли вшанувати пам'ять цих людей, яких, на жаль, вже сьогодні з нами немає. І навіть по інформації соціального захисту населення, ви знаєте, за останній час дуже багато помирає людей. А це все не просто так, це все ті наслідки тієї трагедії вісімдесят шостого року, це наслідки тієї радіації, які отримали ті люди, які допомагали ліквідувати ті наслідки, які допомагали вивозити людей, допомагали гасити пожежі, допомагали організовувати всіх людей. Це величезна пророблена робота, завдяки якій ми маємо можливість сьогодні з вами спокійно жити і приходити в такі місця, щоб вшанувати честь і пам'ять тим людям, яких, на жаль, вже з нами сьогодні немає.